До Ютубу ти якоюсь сферою займався, десь навчався чи працював?
Ну, до YouTube я там працював в техпідтримці, але це таке, це душна дуже робота.
У тебе цей канал маєш на двадцять тисяч доларів і другий на чотири тисячі доларів. Тобто сумарно це майже мільйон гривень двадцятого квітня, тридцятого травня, тобто приблизно сорок днів до монетизації.
Ну,
Окей.
я ж кажу, я там відоси робив шаблонні, нічого не міняв, тому і результатів не було. От, ось десь тут я почав вже старатися, і буквально от через неділю вже пішли, пішли результати. На другому каналі така е, ситуація, на четвертий день вже було от на монетизацію години, но мене там AdSense перевіряли, тому монетизація так затрималась.
Тобто в тебе пішло десь два-три тижні на монетизацію.
Ну, реалістично, там вже, типу, на п'ятому відосі була монетизація, тобто, ну, п'ять днів.
Щоб люди, які дивляться це відео, не подумали, що це типу фейкові долари, переведи це, будь ласка, в гривні. Тобто тут вісімсот тисяч гривень, тут ще сто шістдесят вісім. Ну це майже, майже мільйон гривень. Це, виходить, ну, чуть-чуть більше, ніж за місяць останній. Реально за місяць, бо сьогодні друге липня, це, це просто за червень. За червень мільйон гривень.
Так.
Жесть. Е, так, я впевнений, що зараз мільйон людей буде питати, що ти знімаєш. Ми нішу і канал твій не палим, але що просто, да, люди розуміли взагалі, що це таке.
Ну так, це історії згенеровані повністю нейромережею,
Скільки тебе часу йде на створення, наприклад, одного відео?
де десь півтори години на відос.
Який було там рекорд? тридцять вісім тисяч гривень, сорок тисяч гривень, п'ятдесят чотири тисячі гривень, жесть. Це півтори тисячі доларів в день майже. Типа, <laughs> ну, типа хтось за місяць тільки не заробляє, тут за день п'ятдесят тисяч гривень, це дуже жорстко. Е, ти вже виводив ці гроші на карточку? Е, чи ще поки що не було першого платежу?
Ну, ось за тридцяте число, там п'ятдесят, п'ятсот доларів накапало з двох каналів.
Тобто YouTube виводить, все окей.
В тому. І то виводить.
І шістнадцять доларів ар пі ем за кожну тисячу переглядів шістнадцять баксів. Це, це дуже жорстко. Вау. Просто вау. А, можеш ще показати, який відос, скільки найбільше приніс? три тисячі, дві тисячі, дві тисячі доларів з відосу, який робиться півтори години. Це дуже жорстко. Що можеш взагалі сказати на рахунок навчання?
Саме на курсі мені сподобалася підтримка кураторів, що можна було написати, задати питання, і там, ну, чат однодумців. Ну, можна сказати, оточення, що я одного чувака знайшов, ми з ним переписувались, там ділилися інформацією, і от мені це допомогло. Тобто з курсу чувак теж
А які в нього результати? Чи це куратор, чи це учень?
учень. У нього там теж є монетизація на декількох каналах, зі мною в один час приблизно.
А так, на кінець, що можеш сказати людям, які теж хочуть зайти на навчання, взагалі попробувати себе в Ютубі? Ти як вже пройшов цей шлях, так скажемо, з нуля до мільйона гривень, що ти можеш сказати людям, які тільки починають і ще бояться заходити, не заходити?
Я хочу сказати, що навчання – це корисно, якщо ти, типу, в тебе ніяких знань нема, це, звісно, дуже корисний матеріал. YouTube – це робота дуже велика, це, ну, багато годин часу, це треба кожен день сидіти, про це думати, аналізувати. Тобто це дуже працювати треба багато, коротше.
Тобто в тебе ніяких там, не знаю, страхів, переживань, що получиться, не получиться, не було. Тобто ти просто робив, І знав, що рано чи пізно вийде?
Ну, я просто побачив цю нішу, аналізував багато відосів, і я, ну, був впевнений, що в мене так то- теж вийде. Ні, ні одного дня не сумнівався, тому продовжував робити, і все.
Тобі бажаю удачі, розвитку, ще більшого масштабування, ще більше результатів. Я впевнений, що ти там до ста тисяч точно дійдеш, більше ста відсотків з такою наполегливістю ти заробиш, певне, не одну сотню тисяч доларів.